Зараз, друзі, ми знаходимося ззаду лікарні в Мирнам, яка вже не діюча, як ви самі бачите. Вона перестала діяти, якщо я не помиляюся, десь наприкінці 70-х років. І дуже і дуже багато людей, які народилися і живуть в цьому містечку, народилися справді в цій лікарні. І це прикро, що лікарня не діє, тому що лікарня — це дуже важливо, щоб була, особливо не тільки для цього містечка. Це давало дуже багато робіт, люди могли працювати тут в медицині і жити собі в цьому місті. Це місто би тільки розвивалося і розвивалося. Але, на жаль, попиту не було, закрили, не було достатньо спеціалістів теж. І тут якась, бачите, стара машина ще стоїть, закинута, вдарена Toyota, яких вже навіть на дорозі ви дуже так часто не побачите. І спереду я вам теж покажу, як вона виглядає. Тут колись пацієнтів привозили, бачили, був такий заїзд, пацієнтів привозили. І говорять, що там дуже багато різного такого відбувається негарного і дуже такий багато.